От дивіться, капусту ми обрізали. У нас є готова капуста для голубців. Але біда в тому, що картопля у нас дуже дивіться, Бачите? Ви її кидаєте в голубу сюди. Як би ви не кидали, що б ви не робили? Хоч ви тріснете, ви його годні завити тут. Воно буде вам витікати. Розумієте, що би ви не робили? Ну, не бічка, бачите? О. Зараз я вам покажу, як правильно зробити. Це я сьогодні їздив спеціально до одної людини, далеко трошки їхав. Я приїхав, ця бабка мені дала рецепт. Ви не думаєте, що я просто говорю, що бабка, я відшуковую старі рецепти. Так само прошу вас, пишіть. Хто що знає, щоб я не їздив, ми маємо знати старі рецепти, ми маємо довше жити. Так що дивіться, значить, що я роблю. Беру сковороду, беру лишку смальцю, розтоплюємо. Тепер висипаємо цю топну рідойку. Бачите? о. І зараз так і просто-просто її зараз перемішаю, у нас робляться густа. Але ви що зрозумієте? Ми їм будемо постійно помішувати. Тепер дивіться тут. Ми зробили з того рідонького густе, бачите, дивіться, О, ми можемо пакувати це в голубець. Саме головне, що воно набагато смачніше. Е, тому що тут нічого ні, картопля не відтиснута, крохмаль вся тут все на місці. Тут є два яєчка, е, зубок чесничку великий, дві цибульки, сіль перець до смаку. І на цій е, вогні, так як ви другли печати, набагато смачніше ви придаєте вже смак у самому голубці з картоплі. Далі дивіться, як я запаковую і роблю голубці у духовці. А тепер все дуже легко і просто. У нас готовий. Листочок для голубців. Обитаємо яйцю. Я роблю хто я хочу, який способ так робить. я роблю ось такого. Бачите о. Такого. І отакувати о. У нас, виходить, такий голубчик. Бачите такий? Гарний такий. А ще. Казанок я намазав. Я намазав е, смальцем, не олію, а смальцем казанок я сам змазав. Метанки. Домашній томат кетчуп. Я робимось такого. А зараз ще важливо теж, що буде нас. Перекладаємо листочками і вмісимо тісто. Ну що, так ми запечетили наш казанок з голодцями тістом. Тісто має піднятися, воно має дістати горку. Ну і ждемо, що з того буде. Бабка сказала, що в печі запікати, у нас печі нема, значить запікаємо в духовці. Поставив на 200 градусів, не знаю, подивлюся по чим. Думаю, години на півтора треба, щоб наварилися. Ну, може, годину. Будемо вийти. Ось так. Ждемо. Ну Пройшло півтора години при 200 градусах. От, Має бути походу. Ще не повністю згоріли. Дивіться, це дуже старовинний рецепт. Ми зараз поглянете на нього. Дивіться, що у нас тут є, Дивіться. Я-я-я. Цей коржик, ми зараз його з'їмо. Дивіться. Бачите? Сюди, що в нас вийшли з голубців, з картоплі. Віть. Вони не згоріли, вони варилися година з половиною при температурі 200 градусів. Але за рахунок цього, що воно було накрите цим тістом, там щоб побачимо, ви за рахунок того, не збереглися. Вони ні коньки, вони, кілливічі. Це саме найліпший рецепт, стародомний рецепт. Мені показала, сказала, розказала його бабка. Її майже 90 років. Я нині в неї був. Так що ви пишете свої рецепти, пишете коментарі. І хто що ліпше знає, то будемо, готов, будемо показувати. А рецепт цей знаю тільки я. І тепер знаєте теж ви.